В матчі УПН.
At any rate, that is what we are going to try to do.
Це турецька?
Но ти вперше у нас в рубриці «Було чи не було». Готовий?
Sí.
Sí?
Sí.
Go?
Go.
Кривбас поки не перемагав «Динамо» в офіційних зустрічах після відродження нашого клубу. Правда чи брехня?
No.
Тобто перемагав?
Sí. No.
No, no.
Ay.
Хочеться вірити, що перемагав, але здається, що ні.
Не перемагав.
Не перемагали. На жаль, ні.
Правда.
Правда.
Так.
Жодного разу.
Жодного разу.
Правда.
Правда.
Не перемагав.
Не перемагав. В матчі УПН.
At any rate, that is what we are going to try to do.
Це турецька?
В матчі УПЛ минулого сезону у Кривому Розі у стартовому складі Кривбасу на поле вийшли 8 гравців, які зараз захищають кольори інших клубів.
Давайте менше буде. 7.
Менше.
7, 6, може.
7.
7?
Брехня.
Красава.
Да.
Є?
Yes.
Yes? No.
No, no.
Можливо, там 7, то таке питання.
О.
Ну давай, добре, давай. Вийшло там багато було гравців, там більше, ніж півкоманди, але давай я скажу не 8, а, наприклад, 7, і це неправда.
Так. І це буде правильна відповідь, бо рівно 7 і вийшло, прикинь. Ай.
А, неправда.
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 Неправда. У липні цього року Кривбас зустрічався з «Динамо» на літніх зборах.
Куди? Коли?
У липні цього року.
У липні цього року з «Динамо» на збор. Ні. Динамо яко? Динамо Загреб. Так, зустрічали. Ну, ми зустрічалися з Динамо Загреб.
Але говоримо ми про київське «Динамо».
Тому це неправда.
Неправда.
No.
На?
No. No.
Най.
Брехня. Взагалі на зборах ми не грали з Динамо Київ.
Ні.
Не зустрічався.
Не зустрічався.
Це брехня. Ведучий футбольного клубу «Кривбас» Роман Васильковський в дитинстві вболівав за київське «Динамо».
Ну, Це таке питання щось. Та тут таке питання, ти можеш сказати, що це брехня, а можеш сказати, що це правда. Тут не перевіриш. Ну, давай буде це брехня.
Хай буде брехня.
No.
На?
No.
Red and white. Кривбас це
Це ми.
Та нехай буде.
Червоно-білі до перемоги.
Неправда. <laughs> Нехай буде неправда. Нехай буде за Кривбас.
За Кривбас. І це правильна відповідь. 4 з 4 виходить?
Ну, будемо сподіватися. Ну, я знаю, що ти з Кривого Рогу, але все може бути, що ти міг вболівати за Динамо. Хай буде правда.
Давай ще раз.
Давай ще.
Давай. Ну.